Привіт усім на моєму каналі, мене звати Люда, і в цьому відео я дозволю собі наглість розкритикувати три популярні книги, які дуже всі люблять. А можу я собі дозволити це, знаєте чому? Та тому, що канал мій лише на початку свого розвитку, тому я можу не переживати, що отримую купу негативних коментарів. Але якщо ви щось напишете, прийму будь-який удар. Отож, перша книга, яку я нікому не рекомендую читати, називається «Есенціалізм» Грега Маккеона. Дехто на цю книгу чуть не молиться, я дійсно чую про неї лише хороші відгуки, але, на мою думку, це повна фігня. Мені ніколи не жаль грошей на книжки, але чотириста гривень на оце, на оце мені жаль. Цю книгу можна скоротити до однієї сторіночки, і ви нічого не втратите. Головна теза цієї книжки – багато не встигнеш, краще менше, але краще робіть лише пріоритетні задачі. Особливо я не рекомендую читати цю книжку тим, у кого проблеми з лінню. Після прочитання цієї книжки ви розлінитесь ще більше. Есенціалізм написаний для суперзайнятих людей, які дійсно страждають від постійної перевтоми. Хоча можна зекономити свій час і подивитись на цю тему просто якесь відео на десять хвилин. Як суперзайнятим людям знайти час на читання таких книжок? Автор дає дуже багато таких банальних порад, наприклад, щоб зосередитись, потрібно виділити час і зосередитись. І часто вони протиречать самі собі. Наприклад, автор каже, що потрібно виконувати лише найпріоритетніші задачі, а потім каже, що потрібно досліджувати сотні варіантів одного питання. Друга книжка, яку я нікому не рекомендую читати, називається «Ніколи не їжте наодинці», автор Кейт Ферраці. У книжці на триста п'ятдесят сторінок дрібним шрифтом автор описує, як він досягав успіху завдяки своєму широкому колу знайомств. Я, будучи інтроверткою і не дуже полюбляючи багато нових знайомств, при читанні цієї книжки відчувала себе максимально ущербно, тобто неповноцінно. Автор постійно натякає, що без великої кількості знайомств ти просто не виживеш в цьому світі. Якщо все написане в цій книжці правда, то автор здається якимось роботом-мутантом. У нього в записнику тисячі людей, які мають певні циферки. Наприклад, якщо це цифра два, то з цією людиною потрібно зв'язатись мінімум раз на півроку. Якщо це одиничка, то мінімум раз на три місяці. Кожного потрібно привітати з днем народження. Тому автор кожен день займається ось такою підтримкою цього спілкування. Звичайно, потім в книжці він ще детально описує багато ситуацій з його життя, як йому ці зв'язки допомогли.
Я не можу йому перечити, зв'язки реально дуже допомагають в цьому світі. Просто я не вважаю, що заводити нові знайомства потрібно навмисно, не дуже цього й бажаючи, і що для цього спеціально потрібно читати книжку. Автор також дає поради, як правильно комунікувати з людьми, але, на мій погляд, вони всі дуже банальні. І в таких речах, я думаю, практика та досвід є найкращою наукою. І третя книга, на яку не варто витрачати свій дорогоцінний час, є «Думай і багатій» Наполеона Гілла. По-моєму, навіть сама назва абсурдна, вона так і звучить «The Think and Grow Rich». Ну, тому що простими думками ми ніяк не розбагатіємо. Для цього потрібно діяти, та ще й дуже активно. Але, звичайно, ціль цієї книги для початку поміняти своє мислення на рахунок грошей. Але, знову ж таки, в книзі дуже багато води. Є якісь цінні думки, але вони ховаються за полотнами іншого безглуздого тексту. Книжці бракує якихось практичних порад, і тому все здається якось поверхнево. Але якщо порівнювати всі три книги, то я сказала, що ця виграє, її можна прочитати при сильному бажанні. Але все ж таки є дуже багато інших кращих, практичніших книг про гроші. Звичайно, це моя персональна думка, і комусь ці книги можуть сподобатись і допомогти. Але у світі є так багато книг, і кожного року виходить багато нових. А часу у нас не так-то й багато, особливо на читання. Коли я купляла ці книги, я думала, що вони цікаві і мені сподобаються. Я вирішила, що до тридцяти років я буду дочитувати всі книги до кінця, особливо, якщо я витратила на них свої гроші. Але, чесно кажучи, мені жаль витраченого часу і грошей на ці три книги. Є набагато більше кращих книг. В кожному відео я розказую про такі книги, які я дійсно можу порекомендувати, тому якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал. Кожного тижня у мене нове відео на цікаві та актуальні теми. Також у мене є ще англомовний та німецькомовний канали, в описі під відео є посилання. І також пишіть свої думки про книги, згадані сьогодні, якщо ви їх читали. І до зустрічі в новому відео!